Що, все, наїлась? Ну все, йди гуляй. Все. Що ти знімаєш?
Юра не знав, що я його знімаю. двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми приїхали з пляжу, і Юра погодував котиків. Бафі передає привіт. Да, да, да. Що тут у нас? Котяче царство. Рижуха, Дуняша, Анурчик. Пахне смаженою картопелькою на салі. Яку тут красу, ну Віточка, мабуть, знімала. У нас тут були такі хащі, а прийшла до нас Європа. Париж, Франція, Версаль. Сушничок сушиться. Завтра, якщо дасть Бог, здамо по десять гривень за кіло без кісточок. Оце Юра нарвав, назбирав. Це в наш врожай цибульки. Хороша цибулька. В цьому році повно абрикос, валяються. Вже не знаємо, що з ними робити. Ну, пішли ще, що там на городі. Зараз уже вечір. Бачите, і абрикос повно.
Ти сюди хочеш, да?
Ні, я знімаю. А, тут сонечко. Вон, бачите, скільки абрикосів.